Я завжди думала, що в тридцять років не мати дітей – це на кшталт життєвого провалу. Пам'ятаю, коли мені виповнилось тридцять, я, чесно, не відчула, що там годинник тікає, але відчула суспільний тиск. Це відчуття, що ти запізнюєшся і живеш якось неправильно, дуже глибоко сидить, в принципі, в нашій культурі. В Україні це майже соціальна тривога. А що ж ти чекаєш? Он сусідка вже третього народила, годинник тікає, ти що, childfree? А потім я переїхала до Німеччини і знаєте що? Тут у тридцять, скоріше за все, тільки починаєш доросле життя. І фраза «діти, ну, можливо, якось не зараз». Спочатку я думала, як може, як можна бути такими чер-, черствими? Чому німці не хочуть дітей? Я щиро вірила, що вони просто егоїсти. Але четвертий рік життя тут повністю змінив мою думку. Я почала дивитися глибше і зрозуміла, що це не чер-, не черствість і не childfree, бо так модно, це ціла філософія відповідальності, яка виросла з історії, економіки та досвіду поколінь. Чи змогла мене Німеччина переконати чекати, чи зникло моє відчуття соціальної тривоги, що вже пора? Про все це сьогодні поговоримо. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про попит, документи, фінанси, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Я рада, що ви сьогодні тут, вмощуєтесь зручніше і поїхали. І якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та коментарем, а також перевірте підписочку на мій канал. Це основні три стовпки, стовпи, на яких стоїть український YouTube. Це простий жест, але він дуже багато змінює. Тож, будь ласка, вподобайку, коментар і підписочку. У Німеччині середній вік матері при народженні першої дитини складає понад тридцять один рік, а батько, батька близько тридцяти чотирьох років. І це не просто т-, статистика, це культурний зсув. Ще сорок років тому більшість німців народжували у двадцять з копійками, а сьогодні ближче до сорока. Причин насправді кілька, і всі вони по-своєму глибокі. Перша – це відповідальність, яка мені дуже імпонує. Тут уявлення про дитину не пов'язане з треба чи не треба, а готовий, не готовий. У нашій культурі часто звучить «якось буде», моє улюблене «Бог дасть дитину, Бог дасть і на дитину». У німців такого, такого ніколи не приживеться, бо якщо вже вирішили, то все має бути готове. Житло, стабільна робота, страховка, ясла, графік. Тут не заведено покладатися на «якось буде». Тут планують до деталей, в принципі, як ми з вами обговорювали в багатьох відео про німців. І, можливо, саме тому вони так довго визрівають до батьківства. Друга причина економічна. Так, у Німеччині держава підтримує родини. Kindergeld, Elterngeld, декрет, ясла, школи. Але в реальності виховання дитини – це дорого. Садочок може коштувати триста-п'ятсот євро на місяць, залежно від землі. Житло – проблема номер один взагалі. Якщо хочеш окрему кімнату для дитини, шукай, бо ринок оренди просто шалений. І навіть при високих зарплатах багато молодих пар реально не можуть собі дозволити жити з дитиною, як фінансово, так і психологічно. Бо для них, в принципі, для європейців, дитина – це не продовження роду, а проєкт на все життя. Не завести, а виховати. І в цьому, здається, ось і головна різниця. Ще сюди ж докладемо іншу проблему – час. Це як нова розкіш, а бюрократія, випробування на міцність. Додайте до фінансових витрат гігантські часові витрати. У Німеччині наявність дитини різко збільшує вашу взаємодію з бюрократичною машиною. Щоб отримати Elterngeld, батьківську допомогу, чи Kindergeld, допомога на дитину, заповни заявку на місце в яслах, Kita-Platz, що треба робити за рік, а то й за два, чи знайти житло, яке підходить для родини. Ви витрачаєте десятки, а то й сотні годин. Це не просто завести дитину, це про занурення в систему, де кожна дрібниця потребує планування, листа та печатки. Це теж та частина страху не впоратися. Німецька пара хоче мати стільки часу та ментального ресурсу, щоб не загрузнути в паперах, а присвятити його дитині. Третя проблема – це цінності покоління. Сучасні німці – це люди, які пережили дитинство в стабільності, але виросли у світі, де всього надто багато. Освіта, подорожі, кар'єри, особистий розвиток. Вони справді цінують свободу і не хочуть її втрачати. Дитина для них не кінець світу, але точно кінець етапу належати тільки собі. І це страшно. І тут важливо відрізняти, не всі німці child-free. Бути child-free – це свідомо не мати дітей ніколи. Бути not yet parent – це відкласти, поки не готовий. От саме таких ще не батьків у Німеччині більшість. А ще якщо звернутися в історичний підтекст, після Другої світової війни тут народжували дуже багато дітей. Це було відновлення, нова надія. Але потім прийшли сімдесяті, вісімдесяті, жіноча освіта, фемінізм, економічна самостійність. І вперше з'явилася думка «я маю вибір».
Це обов'язково, не обов'язково бути мамою, щоб бути щасливою. І ця думка міцно закріпилася у суспільстві. Німецька держава довго боролася із падінням народжуваності. Пільги, бонуси, кіндергельд, навіть реклама на білбордах, але все марно. Народжуваність тримається низькою і досі. І що цікаво, більшість німців при цьому кажуть, що вони дійсно люблять дітей, і я теж таке зустрічала. Просто вони не готові міняти життя заради них. Зворотній бік пізнього батьківства – це якість, а не кількість, що мені імпонує. Важливо розуміти, що пізнє батьківство має і свої значні переваги. Коли людям, яким за тридцять п'ять, нарешті стають батьками, вони приходять до цього етапу з повністю сформованою особистістю, ну, більшість, стабільною кар'єрою та часто вже реалізованими великими подорожами чи хобі. Вони менш схильні до кризи самоідентифікації. Для дитини це означає більш спокійно фінансово захищених і свідомих батьків. Часто такі батьки більш залучені у виховання, адже це справді був їхній свідомий вибір, вистражданий і випланований. Дитина стає не останнім шансом, а кульмінацією дорослого життя, в яке вона входить із максимумом ресурсів і уваги. Повернемось до наших українських е, настанов. У нас дитина – це продовження і сенс, соціальна норма, це твоє майбутнє, і це ось тиск, коли вже. Ми звикли, що діти – це частина дорослого життя, а тут доросле життя може бути і без дітей. І від цього спершу трохи незвично, лячно, бо здається, що люди стають егоїстами, але якщо подивитись інакше, можливо, вони просто чесніше самі з собою. Бо скільки в нас історій, коли дітей народжують, бо так треба, а потім все життя не можуть дати ні часу, ні любові, ні стабільності дитині. А тут намагаються спочатку дати основу, щоб дитина прийшла вже в готовий, спокійний, ну, відносно світ. І ще одна цікава річ, у Німеччині мати дитину пізніше не соромно. У тебе може бути перша дитина і в тридцять вісім років, і ніхто не здивується. Більше того, лікарі, системи, страхові вже адаптовані під це. Є навіть спеціальні клініки для late parents, і це вважається абсолютно нормальним, бо життя тут рухається повільніше, але стабільніше. І якщо ти готовий, то вік вже не має значення. Що стосовно мене, давайте тепер чесно. Мені тридцять чотири, в мене немає дітей, і я теж іноді себе люб-, ловлю на думці, чи це погано, що я ще не мама. Мої, е, рідні вже давно перестали мене питати, коли вже, коли вже. І я дуже рада, що в моєму оточенні є люди, які поділяють мою думку і не, е, задають нетактовних запитань, коли вже, коли вже, ну, тому що це, я вважаю, дійсно повинен бути свідомий вибір, коли ти готов змінити своє життя, е, свідомо, повністю перешити своє життя так, щоб максимум приділяти час дитині. Тобто мені не близька думка, там, наприклад, якщо це про гроші, то Бог дасть дитину, Бог дасть і на дитину, там якось буде, там сама впорайся, бабусі, дідусі допоможуть. Мені це не близько, і це для мене звучить інфантильно, наче сама доросла людина, яка таке говорить, ще є дитиною. І я бачу, що для німців мати дитину – це не обов'язок перед світом, а обіцянка, яку ти даєш майбутньому. І, можливо, варто брати цю обіцянку лише тоді, коли справді можеш її виконати сам. Бо правда така, німці не бояться, та, в принципі, європейці не бояться дітей, вони бояться не впоратися, бояться втратити свободу, яку так довго будували, і бояться, що якщо зробити це поспіхом, постраждає саме дитина. І, може, на цьому моменті хтось може пожартувати, що вони надто серйозні в цьому питанні, але, можливо, це і є справжня дорослість. А ми, українці, часто навпаки, ми здатні на подвиг, але не завжди на стабільність. Ми народжуємо попри все з вірою, що якось буде. І ця віра теж, по суті, сила, бо саме вона наразі тримає країну під час війни. Але якщо колись ми зможемо поєднати наш ризик і німецьку далекоглядність, от тоді, можливо, народяться діти нового покоління, які не будуть тікати ні від хаосу, ні від правил. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, це добре, що німці чекають, поки готові, і планують усе до дрібниць? Чи все-таки ж в житті не все можна спланувати, і діти мають приходити не за графіком, а коли мають прийти? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати, як це виглядає з вашого боку, поділіться своїми історіями, якщо вам також за тридцять, чи є у вас діти, чи немає, і буду чекати історії від дівчат, від жінок, яким вже тридцять плюс, або було там тридцять плюс, коли вони народили свою першу дитину. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця, і побачимось у наступному. Чус!